5 днів на тиждень, зранку і до вечора. Вони чекають усіх, аби відповісти на їх питання. В Івано-Франківську місцеві надзвичайники відкрили регіональний консультаційний центр. Новостворена структура працюватиме на базі центру надання адміністративних послуг. Задля того, аби мешканці мали доступ до повної та неупередженої інформації щодо діяльності ДСНС. Від питань дерегуляції виробництва на підприємстві до працевлаштування чи вступу у профільні вузи.
Основна мета роботи цього центру – це, перш за все, надати певні консультативні послуги, інформаційні послуги населенню щодо поведінки в екстремальних умовах, нестандартних побутових ситуаціях, у надзвичайних ситуаціях. Ну і, безумовно, всі питання, пов'язані з функціонуванням як органів управління, так і підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій, також можуть бути роз'яснені працівниками цього центру.
Зручно та оперативно. Якщо раніше, аби отримати потрібну інформацію, люди доводилося витрачати безліч часу на відвідини пожежної частини, то тепер відповіді на усі запитання просто у середмісті. Рятувальники певні, чим зарадити мешканцям знають, і не лише у питаннях пожеж.
На сьогоднішній день звертаюся, наприклад, з таким простим питанням, як ліквідувати гніздо ос чи шершнів, які завелися в нього в будинку чи в господарській будівлі. Як себе поводити, коли на подвір'ї з'явилася змія чи отруйна. І таких багато інших випадків, які є, люди звертаються.
Для того, аби отримати вичерпні консультації, навідуватися до центру не обов'язково. Їх надзвичайники обіцяють надавати й телефоном або через інтернет-мережу.